З початком повномасштабного вторгнення все частіше звучить питання: як таке взагалі можливо у 21 столітті? Мовляв, наша цивілізація досягла небаченого розвитку, космічні кораблі борознять простори Всесвіту, а культура і добробут ростуть швидше, ніж відсоток жирів у маслі. Але цивілізовані норми і так звана друга армія світу – речі несумісні. Справа у тому, що навіть війну ведуть за певними правилами, аби усунути найжорстокіші способи і засоби ведення бойових дій та захистити мирне населення. В міжнародному праві ці принципи називають закони та звичаї війни. Але рашисти мають геть інше уявлення про звичаї, аніж нормальні люди. Наприклад, назвати денацифікацією терор проти мирного населення могли б хіба б ожилі літературні герої антиутопії Джорджа Орвелла, для яких війна – це мир, свобода – це рабство, а незнання – це сила. Часто використовують тезу «рашизм дорівнює нацизм», але ця історична аналогія не працює, коли йдеться про ставлення російського командування до власних солдатів та офіцерів. Тут доречніше згадати отца народов товаріща Сталіна та більшість червоних генералів, які ніколи не зважали на людські втрати у власній армії. В роки Другої світової бездержавні українці на собі відчули, як бути гарматним м'ясом. Один з найвідоміших прикладів – доля чорносвитників. З ходом просування Червоної армії на захід усіх призваних з деокупованих територій України без підготовки кидали у бій. Сотні тисяч ненавчених новобранців без достатньої кількості зброї, набоїв та харчів хвилями одна за одною йшли у води Дніпра. Особливо безжально ставилися до червоноармійців напередодні якогось радянського свята. Взяття Києва було приурочене до Дня Великої жовтневої соціалістичної революції. І результат відповідний. Загалом у битві за Дніпро Червона армія втратила понад 1,5 мільйона бійців. Окрім того, з 1942 року діяв наказ Сталіна «Ні кроку назад». За лінією передової оборони виставляли загороджувальні загони і розстрілювали усіх, хто відступає, навіть тих, які відсувалися хоча б на метр у тил, аби покращити свою позицію. Більшість червоних генералів воювали не вмінням, а кількістю кинутих у бій людей. Найвідоміший з них – так званий маршал перемоги.
Так, я не понял, почему маршалу Победы еще не налито.
Маршал Жуков, глава Советской армии.
Георгій Жуков як воєначальник і людина постать вкрай складна і неоднозначна, малоосвічений, з низьким рівнем особистої культури, але з сильною волею і жорстким, безкомпромісним характером, вмінням цілеспрямовано йти до мети. Його характеризують безжальні, жорстокі, часто несправедливі дії та вчинки, зокрема щодо підлеглих. Жуков не рахувався з втратами, не беріг солдатське життя, але завдяки гарматному м'ясу з власних солдатів очолив пантеон радянських полководців як зірка першої величини. Називати Жукова маршалом перемоги не просто некоректно, а й безпідставно. Сплановані або проведені ним операції часто завершувались військовими невдачами і провалами. Успіхи, безумовно, були, проте досягали їх переважно не за рахунок високого рівня військового мистецтва, а багатократної переваги у силах і засобах. Заперечення особливо видатної заслуги Жукова зустрічається у спогадах багатьох маршалів і генералів. Ось, наприклад, як про військові таланти Жукова відгукувався маршал Андрій Єрьоменко.
Жуковське оперативне мистецтво – це перевага в силах у 5-6 разів. Інакше він не буде братися за справу. Він не вмінням воював, а кількістю, і на крові будував свою кар'єру.
Рядові солдати поміж собою називали Жукова катафалком або м'ясником, проте пропаганда пізніше створила міфічний образ талановитого полководця, чиє мистецтво визнане у всьому світі. Культ особи Жукова, який зліпили в СРСР у брежнівські часи, продовжився і розквітнув у сучасній Росії. Свого апогею він досяг наприкінці ХХ століття, коли в 94-му році був заснований військовий орден Жукова. А через рік у Москві поруч із Красною площею встановили бронзову кінну скульптуру, що зображала маршала під час параду перемоги. Будь-яка критика маршала трактується російською владою не інакше як нападки на нашу перемогу в цілому. Генерали сучасної російської армії – заповзяті спадкоємці ганебної слави сталінських генералів-м'ясників. За рік, що минув, Друга армія світу переконливо це довела. Російські генерали кидають у бій строковиків без забезпечення та чмобіків без підготовки, використовують у якості живця для визначення розташування вогневих позицій ЗСУ мобілізоване чоловіче населення з окупованих територій, створюють спеціальні загороджувальні загони за спинами власних солдат та влаштовують перманентні м'ясні атаки під Вугледаром та Бахмутом. Вочевидь, російські генерали вірні традиціям своїх дідів, сталінських воєначальників. Життя солдата для них нічого не варте. Вони генерали-м'ясники. Не випадково, так само як і маршал Жуков, найвідоміші з них також мають таке прізвисько. Після провалів путінської армії в лютому-березні минулого року командувачем повномасштабної війни проти українського народу призначили генерала армії Олександра Дворнікова, який встиг відзначитись у Сирії.
Саме за його наказом російські літаки бомбили населені пункти, які перебували під контролем повстанців, зокрема місто Алеппо. Тому й отримав Дворніков прізвиська Кат Алеппо, М'ясник Алеппо і Сирійський м'ясник. У Сирії в умовах наступу він завалював трупами своїх солдатів позиції противника. Такі ж методи він використовував і в Україні. Або генерал-полковник Михайло Мізінцев, відомий як Маріупольський м'ясник. Прізвисько, яке йому дали українські та міжнародні журналісти, з'явилося непросто. Саме Мізінцев наказував окупантам скидати бомби на драмтеатр, пологовий будинок та дитячу лікарню у Маріуполі. До мирного населення виявляв максимальну жорстокість, чим завоював прихильність Путіна і став одним із його улюбленців. 24 вересня минулого року його призначили заступником міністра у міністерстві вбивств Ерефії. Ну і нарешті генерал армії Сергій Суровікін, якого також називають сирійським м'ясником, а ще генералом Армагеддоном. Його руки в крові ще з 91-го року. У дні путчу ДКНС капітан Суровікін командував батальйоном мотострілків. Саме за його наказом в ніч на 21 серпня бійці батальйону вбили трьох мирних маніфестантів. Одного розчавили гусеницями БМП, а двох застрелили.
Скотина! Что ты наделал, скотина? Убил казах! Сволочь! Сволочь!
У 2004-му Суровікін командував 42-ю російською дивізією у Чечні та брав участь у геноциді місцевого населення. Його звинувачували у серії воєнних злочинів, які здійснили його підлеглі. У Чечні Суровікін вкотре довів, що готовий виконувати будь-які накази та не боїться крові та бруду. У 2014-му він був одним із головних дійових осіб вторгнення в Україну і керував тими самими бурятськими танкістами, які грали роль міфічних трактористів і шахтарів, що за версією Роспропаганди пішли захищати корінні народи Донбасу.
Бурят, ну, как я рад.
У 2017-му Суровікіна перекидають до Сирії, де він отримує загальне керівництво усім окупаційним контингентом росіян. У Сирії генерал Армагеддон додав до свого резюме воєнного злочинця нові епізоди: застосування хімічної зброї, бомбардування лікарень, удари по цивільних кварталах. У 2020 році організація Human Rights Watch назвала генерала Суровікіна відповідальним за бомбардування цивільних у Сирії. А розслідування The New York Times довело, що російські військові свідомо бомбили цивільну інфраструктуру і не зважали на жертви серед місцевих. Саме Суровікіна головний фюрер рашизму призначив у жовтні минулого року командувачем об'єднаного угрупування окупаційних військ в Україні. Він мав завдання залишити нас без світла і тепла, спровокувати гуманітарну катастрофу, яка докотилася б до Європи.
Херсон Переименован в хер с ним.
Проте в історію російсько-української війни він, скоріш за все, увійде як генерал-капітулянт, який організував втечу російських окупантів з Херсона та крадіжку єнота.
Енот – животное ночное. Не так давно под покровом ночи спрятал недоеденные рыбьи головы в спальных мешках своих полосатых братьев.
Начальник Генерального штабу РФ Валерій Герасимов, який з січня керує окупантами в Україні, ще не має кривавого прізвиська, але цілком його заслужив. Достатньо згадати постійні м'ясні атаки чмобіків та вагнерівців взимку на сході України, аби присвоїти Герасимову ганебний титул «М'ясник Вугледара» або «Бахмутський катафалк». Радянські генерали здобували перемогу за будь-яку ціну, а використання гарматного фаршу, тобто свідоме безглузде вбивство сотень тисяч своїх же солдатів, стало своєрідним фірмовим стилем генералів товариша Сталіна. Так само сьогодні воює в Україні і путінська армія, але є нюанс. Якщо закидати нас трупами не вийшло у першу чергу могилізації, то тепер не вийде й поготів. Адже охочі вмерти з гімном на вустах за товариша Путіна закінчились, а наловити нових до нашого контрнаступу товариш воєнком банально не встигне.